У самісінькому центрі України, на правому березі Дніпра, простяглося місто Черкаси і Черкаський район, в якому за останні 20 років зроблено багато з розвитку духовності.
Якщо взяти в такому історично-архітектурному плані, то да, Черкащина, Черкаська благочиння може похвалитися Мошненським храмом, який збудований єдинственним в своєму екземплярі, це в Мошнах.
Храм наш побудований і закінчений в 1840 році. Будувався він за проектом італійського архітектора, міського архітектора Одеси Торічеллі. Будувався він на кошти Воронцова. Доволі приваблива архітектура цього храму, тому що цей храм є єдиний на Україні, і тут перепилилося декілька культур у цьому храмі. Головна задача Торічеллі була, щоб поєднати у цьому храмі декілька культур. Йому це вдалося на всі 100%.
Але він такий інтересний і по архітектурі, <clears throat> ну, внутрішній там ансамбль, внутрішній там нічого немає такого особливого. А от зовні він виділяється. Він трошки виходить із архітектури, яка на Україні була. В більшості своєї, в більшості з перевагою, особливо на Черкащині, з перевагою московської архітектури, тому що було заборонено розвиток національної української, тим більше мазепинського стилю.
Важливу роль в цьому відіграє благочинство Черкас та Черкаського округу на чолі з благочинним отцем Сергієм на відродження православної віри, духовності і моральності серед парафіян і громади зроблено священниками спільно зі своїми парафіянами дуже багато.
Коли ми звертаємося до історії нашого благочиння, то зрозуміло про те, що на базі саме Черкаського благочиння у 1910 році це перше і друге благочиння Черкаського повіту Київської губернії була новоутворена Черкаська єпархія. Але, як відомо, що вона проіснувала недовго, тому що скасована була кафедра у 1923 році.
Ордою пройшли по цій землі безбожники, намагаючись відкинути, знищити все, в що вірили батьки, діди та прадіди. Повстало чимало руїн, руїн храмів, руїн душ. За останні 2 десятиліття силами черкаського благочинства і небайдужих людей будуються храми і культові споруди. Повільно, але надійно повертається до жителів міста Черкаси і Черкаського району потреба у традиційній православній вірі. Парафіяни крок за кроком відкривають для себе тайни, що сховані Богом від них в природі.
Ми дякуємо Богові за той час, благодатний час, коли була утворена наша Черкасько-Канівська єпархія, тому що всі питання, які потрібно вирішувати нашим священикам, потрібно приїздити не в Київ, до Київської митрополії, а звичайно сюди. А тому священики Черкаського благочиння завжди пам'ятають про те, що найпершому місці повинні бути Бог і люди, а потім та головна місія, до якої кожний з нас покликаний, це навернення грішних душ на шлях до спасіння.
Черкаси і Черкаський район за останній час дійсно стали будівельним майданчиком і спорудження храмів Божих, місця найтіснішого і найглибшого спілкування з Богом і Спасителем.
1992 рік по 1997 рік – це насправді той час, коли наші священники працювали над будівництвом храмів православних, яких збудовано на сьогоднішній день у нашому благочинні 10, і в селі Шелепухах, в селі Леськах будуються і йде до завершення будівництво православних храмів.
Знаю черкаське благочиння давно, ще з часу своєї служби в храмі Пресвятої Богородиці, говорить владика. Воістину добре працювали батюшки з відродження святих місць. Вони навчилися повертати до життя і будувати нові храми. Свої парафії відвертають від гріхів, перетворюють у вмістилище Духа Святого. Як би не складно їм служилося, але відчувається, що в Черкаському окрузі православного народу збільшується, священники не перестають підносити молитви все старанніше та прихильніше.
Найперше для нас, священнослужителів, і для всіх вірних православної церкви, тому що наші храми, не дивлячись, що це сільська місцевість, де люди зайняті з ранку до вечора працею, приходять до Божих храмів для того, щоб послухати слово пастира, для того, щоб змінити своє життя, для того, щоб втілити те, що вони почують, на своєму особистому прикладі.
За проектом владики Софронія збудована особлива архітектурна споруда в районі Черкаської митниці, храм на честь святого апостола Андрія Первозваного, який приніс по Дніпру на наші землі святе благовістя. Будівництво церкви велося впродовж 6 років, і 17 жовтня 2005 року храм освячено митрополитом Черкаським і Канівським. Золоті куполи церкви, дзвін, внутрішній інтер'єр церкви, особливо іконостас, дійсно диво, яке ніколи не залишає байдужим.
Наш храм і наші храми православні будуть наповнюватися ще більше, завдякуючи повсякденній праці наших священнослужителів. Тому що, як сказав колись митрополит Софроній, що без активної участі у формуванні власної долі омріяне світле майбутнє залишається нездійсненною мрією. Він є прикладом в усьому, показує, як нам потрібно жити, трудитись, працювати заради слави Божої і заради наших людей і любих прихожан.
За ініціативи владики Софронія в селі Хутори, що біля Черкас, закладено фундамент під спорудження церкви для людей, які засуджені і відбувають тут покарання. Архієрей розуміє, наскільки важливо такі душі заповнити вірою і любов'ю, наскільки важливо їх залучити до молитви і до Святого Письма.
Адже вважає однією із первинних своїх справ наповнити і збагатити їх душі скарбом доброти і людяності.
Я дуже, дуже близько восприймаю життя, моральне життя всіх священників. Як я чую, що священник щось так не робить, я стараюсь всякими можливими і неможливими зусиллями побалакати, поговорити з ним, переконати, що часто не виходить. Вот. Ну, а якщо взяти лично про отця Сергія, як благочинного Черкас, то він молодець, він на своєму місці. Він у мене, так сказати, самий такий енергійний, принциповий. Ну і він веде роботу із своїми священниками, які підкоряються йому по чисто такій морально-духовній стороні. Він веде завжди роботу і вчасно робить доповідь мені про це. Що в других місцях не зовсім буває таке.
Щоб приблизити церкву, а значить молитву ближче до людей, митрополит Софроній запропонував збудувати храм у південно-західному районі міста Черкаси. І вже сьогодні жителям мікрорайону є можливість молитись за своє спасіння.
Багато людей шукають дорогу до Бога, але знайти її дуже непросто. Це вузенька стежечка, яку, знайшовши, людина розуміє, що це є істина. А Христос сказав, що я є світло, і той, хто пізнав мене, той піде дорогу правди і любові. І ці слова повинні кожного християнина надихати на глибоку віру. І сьогодні світ, який навколо нас, він підтверджує правдивість слів нашого Божественного Вчителя. Дійсно, люди, не розуміючи своєї дороги і не бачачи її перед собою, Христос сказав, що дивитесь очима і не бачите, слухаєте ухами і не чуєте, і серце ваше закам'яніло, і не звертаєтесь до мене, щоб я вас відповідно надихнув, щоб я вас просвітив і щоб я вас зцілив від ваших всіх гріховностей.
Дивним також є те, що владика Софроній залучає, освячує і рукопокладає в священники глибоко духовних і моральних людей. Таким є Олександр Пилипенко, професор, доктор технічних наук, завідувач кафедри Черкаського державного технологічного університету, глибоко віруюча людина, яка завжди живе за законами совісті.
Вміла пастирська і наставницька діяльність із духовенством дає можливість залучити до служіння Господу людей, які за своїми цінностями відповідають вищому змісту духовництва.
Практично все моє життя було направлено на пошук цієї дороги. Я, так як і більшість наших співвітчизників, займався мірськими справами, навчався в університеті, захищав дисертації і думав, що ця дорога є дійсно та, яка веде людину до тих омріяних висот, які він перед собою ставить. Але я зрозумів, що віра в Бога, вона не тільки зводиться до того, щоб просто вірити, а віра зводиться до того, щоб прийняти Бога в серце своє.
Свято-Онуфріївський чоловічий монастир існував ще з давніх давен. Найраніше достовірна інформація про нього відноситься до початку XVIII століття, коли київський митрополит Варлаам Ясинський просив заступництва монастирю у гетьмана Івана Мазепи. У 1752 році обитель була відновлена чигиринським старостою Яном Яблоновським. В монастирі було два храми. Головний дерев'яний трьохпрестольний соборний храм на честь Успіння Богоматері з двома приділами святителя Миколая та святої мучениці Варвари. Друга церква кам'яна в ім'я преподобного Онуфрія Великого, що існує з 1811 року. У 1928 році монастир більшовицька влада закрила. Рік по тому розібрали Успенську церкву. Лише в 1990 році напівзруйновану Онуфріївську обитель повернули віруючим. Через 3 роки стараннями митрополита Софронія Свято-Онуфріївський чоловічий монастир було відкрито.
Ми старалися возродити. Тобто той приділ, який у нас був зараз Серафим Саровський, він був повністю знищений. Ми по проєкту, який раніше був, добудували його. А цей приділ, в якому ми зараз знаходимося, приділ Покрови Божої Матері, він теж був наполовину, можна сказати, більше наполовину знищений, тільки одна стеля осталася, добудували його. В общем, зробили той собор, який він і був раніше призначений.
Сьогодні Черкащина поринає в лоно духовності і віри. Знову оживають собори і церкви, кличуть до себе ошатними банями, зцілюють душу любов'ю, красою співу, високою вірою в незбагненні таїни та откровення. Черкащина крок за кроком долучається до цінностей святої православної віри. Бог допомагає і укріпляє Українську православну церкву на Черкащині, дякуючи архієрею Черкаської єпархії митрополиту Черкаському і Канівському Софронію, який за 20 років свого служіння в Шевченковому краї неймовірно тяжкими жертовними трудами здійснив переворот в душах людей на користь Господа та його віри.
Найбільшу подяку, яку складаю я і священники ввіреного мені духовного округу Черкаського району, це подяка милосердному Господу за ту людину, яка віддає своє життя на служіння Богу щодня. Це єсть владика митрополит Софроній. Спостерігаючи за його щоденною діяльності, мимоволі дивуєшся його бадьорості, енергійності, якою, здавалося б, він несе непідйомний хрест, якого йому вручив сам Бог. Пройшовши вогняні випробування, <clears throat> митрополит Софроній для Черкащини став тою сіллю, яка наповнює життя глибоким змістом, тим світлом, яке вказує дорогу до високої мети.
Дякуємо владиці Софронію за донебесну місію з відродження соборів, храмів і церков. Він за підтримки священників та простих людей зумів збудувати і повернути до духовного життя близько 200 храмів і монастирів. І ця благородна робота ним продовжується. Це він, владика Софроній, облагороджує нашу землю і вказує шлях до вічного спасіння. Це він засіває найдорожчим добірним духовним зерном наші душі для вічної любові та щастя Божого. Це він увійшов як духовний будівничий зодчий, архітектор, художник та іконописець в історію Української православної церкви, усього українського суспільства, як першопостать і творитель, як явище незвичайне, що своїм винятковим талантом і різнобічною обдарованістю зумів навернути черкащан до Святої Церкви, до Господа Бога.
Автор фільму Михайло Калініченко у збірці «Праведності ген». Ось як пише про геніального монаха владику Софронія. Про святого тримаю слово, про монаха, просвітника благ. Кожна думка його, промова, живодайності звершень стяг. Це Софроній, Господній посланник на Черкаський і Канівський край, духівник, Божий пастир-наставник, путь спасенну він рає у рай, непорочний, безсрібний володар, він єпархії совість і честь.